Приділяйте більше уваги дрібницям. <laughs> Просто цей папірець з пророцтва вирішив сьогоднішнє моє відео. Добре, добре, я думала просто якісь загальні речі розказувати, але доведеться більше про дрібниці. Привіт, друзі! Я знаю, що я вже набридла вам Юрієм Винничуком, тому що останнім часом я згадую цього автора майже в кожному своєму відео. Тому, щоб закрити це питання, я вирішила зняти окреме відео, присвячене цьому автору та трьом його перевиданим романам у А-ба-ба-га-ламаги, які я якраз прочитала. Взагалі такі відео прийнято розпочинати з біографії автора, але мені це здається занудним. Ви можете при бажанні і самі почитати усе про Винничука в інтернеті. Просто скажу такі загальні речі, хоча печиво мені веліло звертати уваги на дрібниці. Народився Юрій Винничук вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Івано-Франківську. Зараз він проживає у Винниках Львівської області. Писати він почав з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, чим одразу звернув, привернув увагу пильного ка де бе. Всі інші якісь факти біографії я буду вставляти то тут, то там, коли буду розповідати про книжки. Давайте перейдемо до них. Найстарша книжка серед цих трьох – це «Мальва Ланда». Її Юрій, Юрій Винничук почав писати ще в дев'яностому році. Опублікована вона була в журналі в дев'яносто дев'ятому, а вже як книга вийшла в дві тисячі третьому. Як знаний містифікатор, який полюбляє це діло, Юрій Винничук побудував цей роман навколо е, вигаданої поетки Мальви Ланди. Якось Грицько Чубай, це колега-письменник Юрія Винничука, звернувся до нього з проханням поради. Йому треба було про якусь поетку чи про якогось поета українського написати доповідь. І вони почали перебирати варіанти, ця занадто популярна, цей занадто очевидний, і прийшли до рішення, що поетку можна й вигадати. <laughs> І вони вигадали Мальву Ланду, вони навіть вигадали її збірку віршів, про які розповідав Грицько Чубай на цю, на цій там зустрічі, доповіді, і хтось навіть повірив. Виходили статті <laughs> про Мальву Ланду, <laughs> збірки її поезій. І от Юрій Винничук побудував свій роман навколо цієї загадкової в усіх сенсах постаті. До речі, цікавий факт – це улюблений роман самого Юрія Винничука, тому що коли він його писав, він ще не думав про публікацію, і в нього не було перед очами цього уявного читача, потребам якого він би хотів відповідати. Головний герой цього роману повністю відповідає своєму прізвищу Бумблякевич. Цнотливий, повнуватий, неоковирний, вилітий, такий собі швейк. А, і от йому до рук потрапляє збірка поезії Мальви Ланди, і він розуміє, що він закохується і ладен знайти її будь-де. А, акі Дон Кіхот свою Дульсінею. <laughs> От тільки проблема. Кажуть, що його Дульсінея <laughs> ошивається на сміттярці львівській з сотнею своїх котів. Але це його не зупиняє, він все одно відправляється туди, занурюється у цю сміттярку і потрапляє у цілий величезний світ, цілу цивілізацію, де є море борщів, де є своє націоналістичне угрупування, яке збирає викинуту зброю і готується до повстання. <laughs> Де є монстри, наприклад, унітази, які ховаються серед мотлоху і тільки чекають, коли твоя нога в них втрапить. <laughs> Чи целофанові пакетики, які цілою зграєю нападають на тебе, задушують. Ще один привід стати eco-friendly. <laughs> Тут є русалки, цілі інші міста зі своїми дивними правилами, але дивно взагалі не все це. Дивно те, що Бумблякевич стає там взагалі суперменом. Він бажаний усіма жінками. Він поважний історик, який повинен написати літопис усієї цієї сміттярки. І він відважний мандрівник, <laughs> який подорожує морями борщів, дивними містами, потрапляє в халепи, сидить в тюрмі, його судять, але він все одно вперто шукає свою Мальву Ланду. Іноді відволікаючись трішки, і ми переходимо до першої особливості цього роману, він еротичний. Я б сказала, дуже еротичний. Мені здається, тут грає роль досвід самого Юрія Винничука, який декілька років працював в еротичній газеті «Гулівіса» головним редактором. Тому він знає, про що він пише. Роман дуже кольоровий, роман дуже різноманітний, цікавезний, від нього не втомлюєшся, бо завжди щось відбувається, чи міняються місця події, Бумблякевич кудись їде, кудись потрапляє, з когось зустрічає. Тут дуже багато, знову ж таки, кольорів, бурлеску, пародії, фантасмагорії, барочної атмосфери. Читати цей роман, як блукати по музею класичного та сучасного мистецтва з борщами. Ви тільки послухайте про цих прекрасних персонажів. Наприклад, на цій сміттярці живе маніяк, який сказав, що він почитав, почув про Джека Патрача і зрозумів, що нам потрібен свій український Джек Патрач. <laughs> І вирішив взяти цю роль на себе, поважну місію. А тут є пан Цибулька, якого переїхав трамвай і відділив йому голову від тіла. Його відвезли в морг і там випадково зшили його голову, пришили до тіла спокусливої жінки. І тепер йому доводиться відбиватися від залицянь або відповідати їм, але тільки ховати своє обличчя. <laughs> Ще в одному містечку тут є пан Ліндер, комісар поліції, який сам собі пише догани. А ще він сам собі суддя, сам собі прокурор, сам собі адвокат і сам собі присяжні. <laughs> Ще тут є дивовижна пророцька промова.
Свобода, за яку не пролили жодної краплі крові, не має вартості, її не можна оцінити. Чимало крові пролили досі? Спитав князь. Ту кров пролили інші покоління, і до того ж намарне. Потрібна свіжа кров, потрібна війна. З будь-якого приводу. Війна очищуюча і об'єднуюча. Війна, як дощ після посухи, скропить націю кров'ю і злютує її в один міцний кулак. Схід і захід повинні стати одним цілим. Без війни цього добитись неможливо. Коротше, тут дуже багато цікавого, от серйозно, на жодній сторінці неможливо засумувати, але все одно попереджаю, що цей роман не для ханжей. Ах, аж голова паморочиться від цих, від цих квітів, вони дуже приємно пахнуть. Але якщо я впаду і втрачу свідомість, то ловіть мене, будь ласка, і приведіть до тями. <laughs> Наступний роман – це «Танго смерті». Він був опублікований в дві тисячі дванадцятому році і одразу ж отримав премію «Книга року бі бі сі». Тому що це дійсно, на мою думку, такий ідеальний роман, де є все в ідеальних пропорціях. Дія тут розгортається в двох часових лініях. Перша – це передвоєнний Львів двадцятого століття та історія чотирьох друзів – німця, поляка, єврея та українця. В них нема батька, бо вони усі померли за Україну. Це їх і об'єднало, тому вони потоваришували і стали дуже близькі. Друга лінія – це сучасність та дослідник Ярош, який зацікавився арканумською мовою, арканумською культурою та почав її досліджувати. Знову ж таки, містифікація, арканум і арканумська мова були придумані, придумані самим Юрієм Винничуком, і він про них багато писав. Об'єднує ці дві лінії загадковий трактат Калькбреннера тисяча шістсот сорокового року, де приховані ноти, і якщо ти зіграєш їх там правильним чином у правильному порядку, то ти почуєш мелодію, завдяки якій ти пригадаєш усі свої минулі життя. Я про цей роман вам вже розповідала, залишу посилання внизу, там про чотири улюблені, улюблені книжки, які я раджу прочитати усім. Mm. Тому треба вигадати якусь нову систему, щоб не повторюватись, і я буду відштовхуватись від своїх приміток і стікерів. Я коли викладала в Інстаграм свій екземпляр, багато хто зацікавився моїми примітками, і я по собі знаю, що коли ти бачиш, скільки усього в книзі написано, так і кортить підглянути туди одним оком, подивитися, що людина в книзі пише. Тому давайте я вам трошки проведу екскурсію по своєму примірнику, і так буду походьки розповідати ще й про книгу. Тож, давайте почнемо з такого найнецікавішого. Темно-синіми стікерами я відмічала усе, що рухає сюжет, чи те, що стосується трактату Калькбреннера, щоб, щоб цю важливу інформацію не загубити і швидко мати можливість до неї повернутись. О, світло-блакитними я відмічала Львів та якісь цікаві місця та описи. Взагалі-то Юрій Винничук – дослідник Львова, він випустив дуже багато книжок і про львівські кнайпи, і про львівський гумор, і про злочинний Львів таємничий.
Коротше, він ну, дуже багато приділяє цьому свого часу, складає усілякі збірки, антології, тому він намагається в свої романи вставити якісь прекрасні описи Львову чи щось цікаве з його життя історичного. І усе це я собі відмічала стікером, щоб не загубити. Якісь вулички я обводила, щоб теж вони втрапляли в око, бо я маю надію, що скоро потраплю у Львів і хочеться перечитати цю книгу та провести собі і вам також екскурсію місцями з цієї книги, тому не хочеться їх усі загубити. Про деякі місця я навіть писала якусь докладну інформацію, наприклад, про кнайпу «Атляс», яка тут згадується і в яку ходили наші головні герої. Це найпопулярніша кнайпа Львова кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Що цікаво, що тут з'явилась перша платна вбиральня. <laughs> Власник посадив біля туалету стареньку бабусю, яка начебто збирала на спідничку, і кожен, хто хотів у туалет, повинен був дати їй якісь гроші на спідничку. Не дуже щаслива доля спіткала цю кнайпу, тому що під час Другої світової війни усе конфіскували німці, власник якимось дивом встиг врятуватись, але у дві тисячі одинадцятому році її знову відкрили, тому от відродили таке історичне місце. І друга кнайпа, яку я собі відмітила, це Шкотська. Працює вона з тисяча дев'ятсот дев'ятого року до сьогодення. І, як кажуть, буквально народила шотландську математичну школу. Тому що розташована неподалік від старої будівлі Львівського університету, і туди приходили математики обговорити свої теорії чи продумати якісь свої формули. Іноді вони навіть робили записи одразу на мармурових столиках кав'ярні, так вони поринали у свої думки та проробляли свої якісь теорії. А пізніше зробили шотландську книгу, куди це все можна було записувати, і останній допис датується тисяча дев'ятсот сорок першим роком. Коротше, у Львові дійсно є дуже багато крутезних історичних місць, і я постійно радію, коли зустрічаю їх у книгах Винничука. Це для мене ще один плюс його творчості. Ще я собі тут відмітила Осолінеум, це Національний інститут імені Осолінських. Заснований він був у Львові, але після виселення поляків звідти і зміни кордону в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Осолінеум як інституцію разом із третиною його фондів перенесли до Вроцлава. Чого я собі його відмітила? Тому що тут відбуваються найдивовижніші події цього роману, які я відмітила рожевими стікерами, якими я позначала улюблені моменти, за які я готова була розцілувати сторінки. Це от той самий магічний реалізм. Наш головний герой починає працювати в цьому Осолінеумі, та його відправляють у а, таке сховище, у величезну бібліотеку, де зберігаються усі взагалі тексти А, і вона настільки величезна, що туди треба брати похідний рюкзак, там ціле спорядження, залишатись там на ночівлю, тому що ти за одну добу не дійдеш до тієї полички, яку тобі треба. І от наш герой там блукає, зустрічає якихось монстрів, людей, які там загубились і вже просто махнули рукою на свою долю і вирішили залишитись жити в цій бібліотеці. Така дуже магічна і дуже атмосферна частина, тому я собі тут усі ці прикольні описи відмічала рожевим стікером, щоб потім швиденько їх знаходити і перечитувати. Ще одним рожевим стікером я собі тут відмітила теж дуже круту штуку, це згадку Андрія Куркова в книзі. Справа в тому, що Андрій Курков у своєму романі «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса», який вийшов у дві тисячі дванадцятому році, зробив одним із персонажів Юрія Винничука. За що Юрій Винничук у вдячність теж у своєму романі «Танго смерті», який вийшов у дві тисячі дванадцятому році, зробив Андрія Куркова одним зі своїх персонажів. І я так розумію, вони потоваришували, і це вилилось у плідну співпрацю, і вони навіть опублікували разом роман «Ключі Марії». Ще один цікавий момент, хто не знає, Марсель Пруст мій улюблений письменник, і я в його книжку виписую, де я зустрічала згадки про нього чи про його творчість. І от ця книжка не стала виключенням, ну а вже ж, це ж ідеальна книга, а в ідеальній книзі повинні бути згадки про Марселя Пруста, але в дуже несподіваній сцені, <laughs> тому що тут дівчина вручала головному герою томик Марселя Пруста і змушувала читати вголос під час сексу. <laughs> Ну, особлива в усіх сенсах книжка. Навіть згадка про Марселя Пруста в мене була теж особлива. Ви можете побачити, що в мене тут дуже багато підкреслено якихось слів, а це особливість книги та творчості взагалі самого Винничука. Він використовує дуже багато галіцизмів. Це такі прикольні іноді навіть слова, які мені дуже подобаються, які я собі підкреслюю, щоб вони постійно впадали в око, і, можливо, я от коли буду їх постійно-постійно бачити, я щось запам'ятаю і навіть зможу використовувати, бо мені було б прикольно. Наприклад, чоколяда – це те, що найлегше запам'ятати. Мені подобається не шоколад, а чоколяда. Це якось так по-свійськи, по-доброму, і от прям хочеться взяти цю чоколяду, сісти та з'їсти її. Чи мені подобаються майтри? Подивіться, що це таке. Коротше, собі так відмічаю слова, вони дійсно круто звучать, мені подобається їх читати вголос. Як мама траскала фуня, <laughs> крий пазури, дериль лаха, Бодай ці дундер свиснув. <laughs> Не фатигуйсі, то-то дричити, кмінківка. Та шо то, курча ляга македонська, шо ви з себе глупка робите? <laughs> Галайкати, штудерніші. О, це мені ще сподобалось. А жиби ти скапав, як та свічка, а жиби ти спух, як та нитка, а жиби тобі всі зуби повипадали, окрім удного, кутрий би тебе все життя болів. <laughs> Я це завчила, але от немає ніякої в мене поки нагоди це, цю лайку повторити, бо ну, такі витончені прокльони, <laughs> дуже довгі та цікаві. Не крикнеш комусь на вулиці, це треба вести діалог, а потім ось в цьому діалозі дуже таку довгу лайку сказати. Син у неї матолок і кукінамуні, чи геній. <laughs> Кукінамуні, таке наче дуже красиве поетичне слово, а це хворий на голову. <laughs> А тому я підкреслювала собі всі ці прикольні діалектичні слова, якісь, якщо це якийсь навіть абзац крутий, з купою слів, чи просто дуже красиво написаний, я такими сіро-блакитними стікерами це все собі відмічала. Якщо мені треба буде комусь зачитати чи продемонструвати, що Юрій Винничук красиво пише, я зможу швидко це зробити, відкривши на потрібній сторінці. І що хочеться додати, щоб картина про цю книжку була вже, була вже повна, а тут ще й в кінці Друга світова війна, дуже багато про окупацію, що зараз читається якось взагалі по-особливому. Спочатку окупація нацистами, потім окупація радянською армією. І що смішно, усі ці анекдоти, як казали критики Юрія Винничука про радянську армію, зараз знову повторюються. Автора багато критикували, що це не якісь історичні описи, а дійсно збірка анекдотів про радянську армію, хоча Винничук казав, що це все зі свідчень очевидців. Але усі ці історії про те, як радянські солдати е- захопились унітазами і виносили їх з особливою любов'ю, і там мили голову, набирали там воду, і що вони тільки з цими унітазами не робили, вони повторюються, але якщо тоді можна ще було це якось зрозуміти, все ж таки двадцяте століття, може дійсно не усюди були унітази, але вже в дві тисячі двадцять третьому році, ну, унітази це вже щось настільки буденне, як зубні щітки, я не знаю, <laughs> телефони і, блін, ну, це невід'ємний елемент життя. І тому зараз ще дивніше, як досі людей можуть дивувати унітази, і вони виносять їх з неймовірною швидкістю. Ще там були смішні свідчення, як а, ці радянські солдати перевезли до Львова своїх дружин, а вони були не дуже культурні, тому вони покрали нічні сорочки, думаючи, що це плаття, і приходили в нічних сорочках в оперу, з чого глузували потім усі місцеві. Коротше, А ці глави з окупацією зараз особливо якось відгукуються. Тому, якщо я майже весь роман посміхалась чи сміялась з дуже крутого гумору і жартів Юрія Винничука, чи іноді стискала книжку від захоплення, то останню третину дуже складно, важко і сумно читати, і це робить книжку контрастною, вона дуже запам'ятовується. І ось чому я з усією відповідальністю називаю цей роман ідеальним, бо мені здається, це саме так. Тут дуже багато алюзій, що мені теж дуже сподобалось, відсилок до інших письменників, а вже ж ця бібліотека нескінченна відсилає до імені Рози Умберто Еко. Там теж дуже атмосферна бібліотека. А взагалі уся книжка побудована так дуже по-борхесовськи, що є якийсь таємничий трактат, який всі шукають чи вивчають, за ним всі полюють. І настільки це все написано, що навіть читач вже починає вірити, що такий трактат існує, і теж хотілося б пошукати його десь на барахольці, може на Петрівку до букіністів заїхати наступного <laughs> разу, коли буду в Києві, пошукаю трактат Калькбреннера. Мені, до речі, подруга, яка дуже вірить в астрологію, винайняла астрологиню, заплатила їй гроші, щоб вона зробила мені натальну карту, бо я в це все не вірю, і вона сказала, ось послухаєш і повіриш. І мені астрологиня сказала, що в минулому житті я була вчитель, вчителькою, тому треба знайти цей трактат все ж таки і перевірити, чи брешуть астрологи, чи ні. А ще тут є дуже прикольна така трішки прихована відсилка до Флена О'Брайена, ірландського постмодерніста. А наш головний герой знаходить у цій бібліотеці трактат Де Селбі про дзеркала, що якщо їх розташувати один навпроти одного і зазирнути у відображення, то можна стільки, настільки багато відображень вперед зазирнути, щоб побачити себе маленького. І от наш герой описує, як йому сподобалась ця ідея і що він хоче спробувати. І начебто так все це згадується, наче дійсно був собі такий якийсь Де Селбі, який там десь в п'ятнадцятому столітті це все написав. А насправді, якщо полізти перевіряти, то Де Селбі – це вигаданий персонаж Флена О'Брайена, який з'являється в його романах «Третій поліцейський» та «Архів Долкі». <laughs> І тут навіть є відривок з цього роману, цього самого Де Селбі і його теорії. Прикол. І останній роман, про який я вам розкажу, це «Аптекар». Він вже був написаний в дві тисячі п'ятнадцятому році, і він пов'язаний з «Танго смерті», що дуже мене потішило, тому що а, дія відбувається у сімнадцятому столітті, і один з другорядних персонажів – це той самий Калькбреннер, який написав той бажаний, той самий бажаний трактат. Тут вже ми можемо роздивитися Львів сімнадцятого століття, але краще вниз не дивитись, бо там одне лайно. І наверх не дивитись, бо з вікон виливають помої, помиї тобі на голову. І зліва теж краще не дивитись, бо там якісь зелені струмочки з міазмами. А, а справа якесь гниле болото, тому теж краще, ну коротше, закрийте краще очі, добре? Дійсно, тут дуже атмосферний Львів і дуже екзотичний, тому що, наприклад, в цьому Львові є порт.
куди припливають кораблі та відвантажують усі товари, які потім продають. Під час війн та інших хурдих, коли до міста напливали біженці й війська, нечистоти і гній окуповували всі місцини, і не було ні в кого сил усе те прибирати аж до закінчення розрухи. Та врешті й з тим дали раду, побираючи по півгроша від кожної хури й так оплачуючи вивезення гною. Хоча і гній інколи перетворювався на землю обітовану, бо під час моровиць деякі мудрагелі запорпувалися в нього по самі вуха, вірячи в його цілющу міць, у його захист. Та там і вмирали, аж поки занюхують їх приблудні пси та витягують. От такий чудесний Львів сімнадцятого століття. Насправді тут крута атмосфера така, а, середньовічно антисанітарійна, <laughs> з усіма цими забобонами, віруваннями дивними, побутом, культурою та звичаями. Так, вибачте, мене відволікли. На чому я зупинилась? А зупинилась я на сюжеті. Хотіла вам розказати, що він доволі нескладний. Головний герой отримує медичну освіту в Європі і повертається у Львів працювати в аптеці. І йому доведеться не тільки боротись із забобонами лікарів та пацієнтів, які усі хвороби ладні лікувати кровопусканням, поки пацієнт не помре блідий, та ще і зі злочинцями, тому що відбувається таємниче вбивство. І це, в принципі, от головна сюжетна лінія роману – це детектив. У лісі знаходять мертву жінку, і її вбивство не квапляться розслідувати, тому що, по-перше, це повія, кому це взагалі потрібно, це ж не люди. А по-друге, тому що усі підозрювані – це вельми шановне панство, яке не дуже хочеться злити та турбувати, ось в цей вулик тикати палицею. Тому усі якось і забули про цю повію, нікому до неї справи нема, окрім наших головних героїв. А, там є і відьма, там є і кат, який страчує людей та катує. Там є й от наш аптекар, є ще таємничий юнак дуже привабливої зовнішності. Коротше, така прикольна тусовка збирається. І це дозволяє Винничуку розкрити прикольні ось теми сімнадцятого століття, наприклад, специфіку роботи ката. Дуже буде багато про страти, про ось взагалі, як суд працював в той час. Спойлер, не дуже добре. А тут і про відьомство, і про окультизм, і у що вірили в той час. Тобто це така наполовину міні-енциклопедія про життя у Львові, ну і взагалі про життя у сімнадцятому столітті, та наполовину детектив, що, мені здається, звучить дуже круто, і цікава інформація, і дуже атмосферні описи, і при цьому цікавезний сюжет. У цього роману є вже продовження, називається «Сестри крові». Я, до речі, про це дізналась тільки сьогодні, коли готувалась до відео, і тому ще не встигла навіть цей роман придбати, але я це виправлю от саме зараз, коли вимкну камеру, я побіжу, як ця у мультику там койот чи хто, що тільки за мною така пильна хмарка лишиться, З такою швидкістю я побігла в магазин. Коротше, все, друзі, як ви бачите, Юрія Винничука дуже різноманітні твори, дуже така різногранна, є таке слово, особистість. Він мені дуже подобається як письменник. Я вважаю його дуже дійсно талановитим і хочу прочитати кожний його роман, бо взагалі мене все інтригує і про Арканум, і от мені сьогодні прийшла збірка оповідань, в яких він критикував радянську владу. Ги-ги-ги. Це е, верх абсурду та чорного гумору, як тут зазначають. Ну от, не встигла записати кінцівку цього відео, розрядилась камера. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Сподіваюсь, я добре виконала місію а, печенюхи <laughs> передбачення і розповіла все в деталях і дуже цікаво. Хто поставить лайк, увійде в мою команду по пошуку трактату Калькбреннера, і ми знайдемо його швидше. Бо одна голова що? Правильно, добре. А дві що? А дві краще. Все, друзі, цілую, обіймаю, муа! Люблю вас, як Винничук любить сальні жарти. <laughs>